Звучання її мелодійного голосу підкорювало серця слухачів усього світу, а її красу намагався відтворити не один художник. Соломія Крушельницька – перлина української культури і голос нашої нації. Аби познайомити мешканців Тернополя з Соломеєю ближче, до 150-річчя від дня народження землячки у Тернопільському обласному художньому музеї презентували міжнародний мистецький проєкт «Соломія».
Цю виставку ми привезли з Києва. Це проект киян Юрія Юрова та Нінель Бабієнко. І ця виставка була проект був заснований у 2016 році. І з тих пір він експонувався у найкращих залах України, зокрема в Львівській національній опері, Київській національній опері, Луцькому художньому музеї та багатьох інших. А також він побував за кордоном в Італії та в Австрії, тому він вважається міжнародним.
На виставці представлено понад 20 полотен українських митців, які зобразили примадонну на різних етапах її життя у доволі цікавих образах, зокрема Чіо Чіосан і Аїди. Доповнили проєкт і особистими речами Соломії Крушельницької, які зберігаються у Тернополі. Це і гердан, який співачка одягала на сцену, ручки, якими вона записувала ноти, а також столик з помешкання Соломії.
А також дуже цікаві платівки із записами голосу Крушельницької і таким дуже цікавим доповненням, я вважаю, є інкрустований дерев'яний столик, на якому ми для створення антуражу кінця 19-го, початку 20-го століття представили грамофон.
Саломе, Брунгільда, Батерфляй. На сцені вона була різною, але в житті Соломія Крушельницька завжди залишалась українкою.
Вона захоплювала всіх на всіх континентах світу. Але де б вона не була, вона завжди була окрилена Україною. Вона завжди залишалася українкою. Як на мене, вона була послом української культури, української пісні у світовий простір.
Також Соломія Крушельницька була доволі сміливою людиною, адже першою опанувала те, про що жінки у той час і не мріяли.
Не перестаєш дивуватися от просто цій от такій цілеспрямованості, наснаги і просто от величезній сміливості. Бо уявіть собі, що вона перша зафіксована жінка-водій, українка, яка водила авто на той час, коли вони тільки-тільки появлялися.
Переглянути виставку і познайомитися ближче з життям і творчістю нашої землячки, відомої співачки Соломії Крушельницької, можна до 10 вересня.